Ну, трошки всім добрий день, батько отпахав. Та думаю, проскочить, подивитися на пшеничку, чи не їздять по пшениці, бо в нас такі любителі їздять. Всім доброго дня. Ось такий стан, бачите, пшеничка по пшеничці. Садимо від посадки, получається, буквою П. Ну, начебто не їздили, не видно. Бо там по огородах тільки що теж проїжджав, дуже багато поїздили. Так що такі справи. Так, ненадовго. А це прямий посів був, бачите, по палки. Можна сіяти, я думаю, дивіться, яка пшеничка. Вона нічим не відрізняється, що там, що тут. Стояча палка була, батько посіяв, каже, попробуй. Він тут одну сівалочку пройшов. Ну, так. Приїхав подивитися. Тут теж ось, бачите, відрізняється. Тут теж по палки стоячий. На слідуючий рік будемо сіяти по палки, не будемо не дискувати, ніде нічого. Слідів багато, таке як косуля ходить. Таке копитне щось. Дома задовбався вже сидіть. Думаю, проїдуся, вивозив жіночку на роботу. В ніч пішла жінка на роботу, представляєте? Наче сьогодні читав, пишуть, що ціна трошки на олію, на олійку піднялася. О, тут тепліше. Десь чи на 10 доларів підняли, чи що. Ой, старістю. Так що. Та просто покататися. Може, комусь щось інтересно. Не знаю, що там. Оце не знаю, що робити. Які добрива брати. Надо і зараз брати. Балакав чи розмовляв з представником Піонера. Ну, вже заказав соняшник. Короче, ціна теж там приємна така, в районі 7300 за мішок. І 7300 за мішок. Короче, ціни такі. Якби і космічні аж на продукцію. Ну, а що ти зробиш? І сказав, після нового року буде, ну, новий рік як наступить, то каже, туди буде, каже, ціна, каже, дорожать десь на 5% посівмат. Так що хотів я. Мене хотіли убедити на, короче, Піонер 185. Хто сіяв, а ну напишіть. 185-й Піонер хотів попробувати. Не знаю, видно мене чи не видно. Ну, короче, він там ціна на нього 8, 8, 8, 8, 8 100. Короче, около 8200. Це оригіналовський Піонер. Ну, блін, з батьком побалакав, кажу, ну дуже дорого, кажу, ми не витягнемо, кажу, і так. Ну, будемо брати, будемо 25-й візьмемо. Не знаю, должен там Женя привезти додому. Хотів я пробувати ЛГ, Беллу. Ну, батько каже, провірений соняшник, каже, нафіг видумувати, каже, брать щось, каже, берем той, що сіяли, каже, непогано насипав, каже, в цьому році. То каже, будемо сіяти, та й голову, каже, не морочь собі, та й все. Хотілося той гібрид, він там Женя представник по нашому регіону, там каже, по Гортевовському треба Піонеру, треба дивитися, який у вас регіон, і там домовлятися, як вони там получаться у вас. То каже, бери цей, каже, хороший гібрид. Та блін, дуже дороговато. Як на мою думку, не знаю кому як, ну, на мене дорого. Так що такий посівмат. І оце буде два в мене посівмата. 25-й Піонер і цей же ж Авалон, подивимося. Класичний він гібрид. Як його там хвалять, не знаю. Може хто сіяв, напишіть, як ви думаєте. Ну, мені одне там сподобалося, що протруйка фунгіцидом, пестицидом, ну, коротше, гортевовським воно. Ну, подивимося, яка різниця буде. Ради інтересу взяв попробувати. І там каністра йшла, я забув вчора показати.
І йшла каністра ґрунтового 20-літрова. Типа як акція у них зараз 5 мішків береш, а якщо 11, це опять скажуть реклама. Та ну, це я. Мені ніхто, ну, не реклама, наверное, я слабенький блогер такий, що не дають, короче, на рекламу. Ну так. Я не обіднію, не. Якби здоров'я було, а то все чепухня в нашій житті. І мир був. Так що така сімка, ото я дзвонив 17 800, вчора з другу, ну там балакав з людьми, то кажуть, у них ціна по 19, 18 500, отака. А чому в нас така ціна, я не розумію. Може, спеціально зробили. Та хоча в нас його тут слабенькі урожаї були на цей рік. Дуже хто пізно посіяв, він і не посходив. У нас теж він містами посходив. Так. Ну, на цей рік він, піонер, себе показав непогано. Вже вирішили цей брати, та і все. Їду, не знаю, рука трясеться, неудобно. Так що, що ще вам сказати? Кукуруза десь продають по 7 тисяч, ну її немає в нас. Даже хто її сіяв, не знаю. Оце ще питання в мене по кукурузі стоїть, який гібрид посіять. Писали мені ДКС-ку посіять, ну не знаю. Якби знайти нормальний поставщика, що ДКС, то можна було б і попробувати. Чи вискочив він у нас в цьому році, це взагалі питання. У нас тільки то пару дощиків було таких нормальних, а то все ж. А туди далі, хто його знає, яка весна буде, ми ще не знаємо туди наперед. Ну, коротше, таке. Якби не знаю, що ще думати, який гібрид, оце в мене осталося тільки по кукурузі питання. А там як посівмат привезу, я сніму, вам покажу, який посівмат і яке насіння. То я... А, і оце ж взяв оцей, ще я не заповнив, як воно там. Та цього ж Євросема. Мішочок я взяв 3000 мішок, виходить, кукурудзи. Наскільки я поняв, на кукурудзу не йде ті 15%, в когось там скидки, типа. І тут теж в Євросемі прикол в чому. Вони ж не кажуть, що ти можеш заказати там 5 мішків посівмату, типа по промокоду там комусь. Ну там Суть в тому, що тоді йде по промокоду і тобі, короче, не дають каністру, типа, в подарок. А якщо ти береш не по промокоду, то ти получаєш каністру, типа, в подарок. Ну, це так мені так сказали. Я дзвонив на Євросем. Ну, короче, ви поняли, зрозуміло, представника. То він мені так об'яснив. Я ж кажу, я знаю там, ну, багато кого дивлюся в Ютубі, кажу, може, скидка буде, а він ні, каже, скидка тільки або так, або так. Ну, каже, вигодніше брати із ґрунтовим гербіцидом. Ну, кажу, давайте ґрунтовий та і все. Ото мені вийшло, не знаю, він поначалу наче казав 4800, а потім щось дороже вийшло. Я написав, він каже, добре, я вам типа вишлю по 4800 мішок. Ну, преміум фракція, наче на мене як непогана. Така от. Є там трошки таке лузане, ну, це ж таке. Будемо сіяти, наверное, десь скільки там приблизительно. Десь до 4 штук на метр постараємося сіяти. Більше сіяти не будемо. Так що такі справи. Їдемо, зараз заїдемо може до батька. Що він там? Бо вже надоїло в хаті сидіти, це капець, просто вже кришу зносить. Заїдемо, подивимося, що він там. Може, вправляється вже. Поросят трошки продали по 1800. Всіх забрали. Поросят немає. А, є, ще осталися поросята, це менші там осталися. Ці менші, виходить, ще місяця немає. Не знаю, чи будуть їх хтось купляти чи ні, бо дуже багато хто каже, що зерна немає, нема чим годувати, ніхто їх і не хоче купляти. Та й ціна ж на зерно. Пшеницю у нас, якщо таке я чув, що теж по 7 тисяч продають на відро. Ну, такі ціни, коротше. Ще ось світло виключать. Коротше, будемо щось робити. Може, комусь інформація не сподобається, поставте лайк, підписку для розвитку каналу. А там на ваш розсуд. Так що вже під'їжджаю. Коротше, не знаю, щось з тією сімочкою робити. Може, ще подержимо, після нового року будемо здавати, яка буде ціна, така й буде. Вже ніхто її тримати не будемо далі. Та й так.
Короче, отакі в нас справи. Муляка в нас капітальна. Здрасте. Даже не здоровкаються, наверное, ніхто мене вже не взнає. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк. Або підписка. А кому ні, все одно поставте палець вгору. Все, всім дякую, а я погнав. Качиний двері куриний. Палку забув. З палкою трохи лучше ходить. Що тут? Є яйця.
Трохи є.
Як не клюють, да?
Як їх? Та я, наверное, штук чотирьом отдрубав ті
Клюва.
клювати.
Надо камеру ставити, дивитися, хто клює, да?
Ну да.
А я приїхався, їздив, дивився на цей. Та на поле туди.
Ну що?
Та дивився, чи катаються по полях, чи ні.
Ну що?
Та ні, наче нема. А отут за огородами покаталися.
Де?
А отут в Криворучихи отакий круг оце знизу, наверно, тут розвернулися. Тоді отам в сусідів отам на низу, поняв. По пшениці теж хтось засав.
Зайців шукають, блядь.
Навірно.
Я забираю ті качині, блядь.
А що, качки несуться?
Та ну, одна сидить, а ну.
Сидить? <laughs> Це да, вони вже переплутали цей, да?
Ну да.
Будуть як ото, зимні каченята.
Може, хтось і забере їх ті. Вони тепер здорові, блядь.
Кого? А, яйця?
Ну, да.
Ага, воно десь скільки нанесло. А накладки там намісили капець.
Я був.
А, ти був?
Їздив, приїжджало чи з Роздор, чи откуда. Сіна 20 штук попросили, блядь. Продав.
Так ти возив?
Ні. Трактором приїжджав. Яйця варять, тільки-тільки дотронувся.
Немає цієї кальцію, да?
І вже лопнуло, блядь.
Та кури вже старі, треба їх. Це в них який другий чи третій вже?
Третій.
Третій год уже курям.
Тут пілільки залетіла. Накачать води.
А є в колодязі?
Та є вже більше 5 минут.
Появились, да? Ну ти вже везде вправився?
Одним свиням так.
А хряк що там?
Що він лежить, блядь.
Лежить і їсть, да? Завали забор, бля.
Та да, там треба буде весною
Цементировать.
Чи стовпчик сюди поставити, бо вона пригала. Забився.
Ось вже лопнуло. Ти леш. Дурбецело.
Чого?
Це сама неспокійна у нас собака. Гавкає на все, що є, да? Що надо, що й не надо.